Діти – це найголовніше, що в нас є, адже саме вони після нашої перемоги будуть відбудовувати Україну. Важливість радощів дитинства добре розуміє боксер та волонтер Сергій Радченко. Саме тому благодійник на постійній основі організовує дитячі свята, аби малеча, яка була змушена пізнати жахи війни, змогла хоч на трішки перенестися в казку. Ще одне таке новорічне свято відбулося 27 грудня.
Свято для діточок створили, дякуючи нашим аніматорам, подарунки підготували для діточок. Зареєстрували 45 дітей, які прийшли з батьками, гуляють, відпочивають, заряджаються гарними емоціями та потім вдома будуть коштувати смаколики.
Діти хоч і соромляться, але запевняють, свято їм сподобалось, а найбільше сподобались, звичайно ж, подарунки.
Подарунки дали. Мені ще сподобалося, що ми в началі завдання якесь робили. Дякую, Сергій Радченко.
Завдяки таким благодійним ініціативам світ стає кращим, а отже, кожному варто долучатися, наближати нашу перемогу та робити особистий внесок у подальший розвиток України. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.